Всім доброго ранку, я вас всіх вітаю на каналі Моє Полісся. Варимо каву. Зараз підемо на двір доглядати. Будемо потім робити голубчики. Коли виняла, в мене була мерзла капусточка, фарш витягну. І ще капусти. Вчора купила капусту, ще капусточки попарили, потім зробимо голубців. Зараз п'ємо каву, йдемо на вулицю.
Капуста.
Будемо робити кекси. Три яєчки, грам двісті сахару. Зараз зіб'ю. Тут у мене домашнє кисле молочко, зараз влємо соди сюди ще додамо чайну ложечку і олії. Грам сто і все. Кинула муки трошки, зараз сода. І погасю, я на руці гасю її. Отак. Погасила. І сюди все. Все. Зараз ще муки додамо, розколотимо, хай постоїть. Так, зробили тісто, п'ємо каву, йдемо на вулицю. Зробила собі каву, така наложила формочок. Зараз будемо пекти кекси тісто. Добавила ще сюди сухофруктів і ізюму. Зараз будемо наложувати. Ось таке тісто в мене вийшло. Зараз будемо пекти кексики. Наложую і пекти будемо. Ось такі кексів напекли. Дивіться, яка красота. О. Такі кексики в нас. Зараз ще будемо голубчики робити. Тут ще морквочка не розтала. Зараз я її заморожую, зараз розтане морква, і я її замісю, наліплю голубців. Ще чуть-чуть. Вже почти розтала. М'яско зараз заправлю. Тут капуста є. Зараз наліплю голубчику. Гусочки вже вечір, вже поїли. Дала їсти. Зараз підемо курей. Еті клієнти втекли на річку. Там ми прибирали річку, втекли на ріку. А вони ж мовчать. Вийшла, кури прибігли. А їх нема. Я вже думала, що пропали. Що вже вони пропали, вже їх не буде. А вони, а вони мовчки сидять. От за цього мені ці качки не нравляться, що вони мовчать. Чого мовчите? Зву треба йти. Покупалися, зате подивіться, які гарні. О. Повикупалися. Красиво вже погодувала.
О, ти і зверху трохи сидять, а ти тут. Погодувала, все, насипала трохи тирси. Ну, підослала їх, і цих підослала, бачите, як чистенько в нас. Отакий в мене вечірній вже вечір. Пригнала, дала їсти всім, поїли, все, спать, всім лягать спать, дітки. Йдемо ще козочку побачимо. Отак на дворі вже поночі, подивіться, геть поночі. Отака. Тут лампочка в мене ще згоріла. Отут моя козулька. Водичка є. Отут наша козулька лежить. Сіно є. Я покажу. А тут вона, о, красуня така полежує. Вже скоро ще трошечки да буде нас. Сіна нас положила цілу свіженького, гарного. Цим трошки води поналиваю. На, пий. О, діткам. Етих є. Вже поночі. Трохи бачила, син бігав, наливав. О, цих поналивано. Жду, жду діток, а їх нема. Що, мої красавці, спати лягайте. О, така в нас вечірня вправа. Все, йдемо в хату. Грубку витопили. Спокійної ночі, діточки, всім. Ось такі голубчики в нас. О, красота. Зараз будемо вечеряти. Накидала, щоб трошки похолодало. Вам до побачення, гарних тварин, гарних окролів, гарних простів. Щастя, здоров'я всім. До побачення, мої хороші.